Я солдат Яремчук Софія. Я навчаюся на другому курсі на спеціальності психологія. Я обрала VIKNU, оскільки це визначний навчальний заклад з якісною підготовкою військовослужбовців. І я хотіла стати частиною команди, яка складається з високоосвічених, мотивованих та професійних людей. Моїм найбільшим досягненням в житті є здобуття місця в такому престижному навчальному закладі, а також успішне поєднання навчання і додаткових заходів, таких як волонтерство. На мою думку, моїм найбільшим досягненням в інституті є високі показники у навчанні та те, що я стала активним лідером на своєму курсі. Я завжди прагну досягати високих результатів у навчанні, і мої успіхи підтверджуються званням кращого курсанта. Проте для мене важливо не лише особисте досягнення, а й те, що я можу надихати своїх одногрупників. Я допомагаю новачкам освоюватись в навчальному процесі та підтримую атмосферу співпраці в колективі. Мені важливо, щоб кожен відчував свою цінність і вкладався в спільну мету. Протягом навчання мені довелося подолати різні труднощі, зокрема, це була адаптація до навчального процесу, поєднання навчання з практичними завданнями та вимогами служби. Це було нелегко, але я навчилася організовувати свій час. Мене надихає моя сім'я, офіцери та викладачі, які завжди підтримували мене на моєму шляху. Також я черпаю натхнення з історії успіху видатних військових лідерів. Мій особистий принцип: ніколи не відмовляйся від своїх мрій. Ця фраза мені нагадує про важливість цілеспрямованості навіть у складні часи. Я б порадила не боятися питати про допомогу, активно залучатися до всіх можливостей, які надає інститут, і завжди підтримувати баланс між навчанням і відпочинком, тому що важливо йти до своїх цілей і пам'ятати, що успіх приходить з досвідом та наполегливістю.